В Україні в З С У вже в дві тисячі чотирнадцятому році з'явились перші підрозділи по цивільно-військовому співробітництву. І ці підрозділи працювали по доктрині НАТО, і основним завданням підрозділу Ц В С <clears throat> це було аналіз цивільного середовища і приймати заходи, виконувати, які б не заважали бойовим частинам виконувати свої бойові завдання. Це, можна сказати, так, от, ну, цивільна розвідка. І це комунікації між військовими частинами, цивільними органами місцевого врядування, громадськими організаціями, як нашими, так і закордонними. Підрозділи цивільно-військового співробітництва виконували завдання по евакуації наших загиблих побратимів. Ми евакуювали їх з ста пунктів до моргів, а потім з моргів до місць поховання. Після цього, враховуючи, що ця війна вже тривалий термін, ну, більше ніж три роки продовжується, то з'явилася необхідність супроводу як поранених військовослужбовців, родин зниклих безвісті і загиблих військовослужбовців. І цей виклик теж прийняли підрозділи цивільно-військового співробітництва. Наше завдання – це створити таку атмосферу для родин, щоб вони розуміли, що навіть якщо вони втратили своїх батьків, чоловіків, синів, то військова частина підтримує їх і намагається допомогти і вирішувати ті питання, які б до цього вирішували їх рідні. Ми організовуємо екскурсії, екскурсії на конях, екскурсії по музеях, надаємо безкоштовні квитки дітям в цирк, в кіно, проводимо заходи, де розповідаємо про історію України, про У Н Р.
Для нас саме головне – це солдат, старший солдат, молодший сержант і вище, вище, вище. Тобто саме головне – це для нас бійці. І тому е, вся увага зосереджена саме на, на захисті прав військовослужбовців, а, а також їх е, можливостей отримати певні пільги, певні преференції, які е, надані законом.
Ми, в свою чергу, піклуємося по багатьох напрямках. Те, що сказав пан Андрій стосовно сімей військовослужбовців, стосовно дітей військовослужбовців. Так, да. Також у нас налагоджена робота, активізована робота житлової комісії, яка опікується вирішенням побутових питань військовослужбовців. Це є така специфічна така армійська термін піднайом кошти мають право отримувати військовослужбовці. Також постановкою на чергу на отримання житла. Ми зараз це питання активізуємо. Я думаю, що органи місцевого самоврядування підуть нам на зустріч. Чому? Тому що є люди, які мобілізовані, як я, припустимо, а є люди-контрактники, а є люди, які віддали службі Збройних сил України все життя і мають право на певні пільги і певні преференції. Тому це в нас питання ведеться, воно актуально. Друге, що наші бійці, ми зараз, наша частина перебуває, ну, дійсно, в гарячих, скажімо так, в гарячих зіткненнях з ворогом. Успішно відбиває їх. Всі, я думаю, ви читаєте пресу, да, бачите цю інформацію. І, відповідно, після, після виконання бойових дій тим чи іншим підрозділом, підрозділ виходить на відновлення, де ми надаємо бійцям, відповідно, знову ж таки, термінологією специфічною, якою я користуюся, дебрифінги, декомпресія, це тобто відновлення після бойових дій. Бійці військової частини нашої А сімдесят чотири, тобто сто шістнадцятої бригади, мають можливість від, виїжджати на оздоровлення у відповідні санаторії, отримувати там санкур. Відповідно, це на Західній Україні, де є безпека для цього бійця. Тому ця робота налагоджена, вона постійна, вона ведеться.